З 1 лютого військовикам на передовій будуть платити більше. Відповідну заяву зробив президент Петро Порошенко під час вшанування пам'яті героїв Крут у Києві.
За знищену артилерійську систему, і вважаю, що це є дуже справедливим рішенням.
У ній, зокрема, йдеться, що уряд ухвалив постанову за його зверненням.
Також наші хлопці вже з 1 лютого.
Вона вступить у дію з наступного місяця.
Український солдат, який не просто несе службу в зоні антитерористичної операції, а безпосередньо, згідно бойового наказу, приймає участь в бойових діях, буде мати виплати 1000 гривень за бойовий день.
Додатково оплачуватиметься і знищена військова техніка ворога. Так, за підбитий автомобіль наші бійці отримуватимуть 10 мінімальних зарплат, танк – 40, реактивну систему залпового вогню – 50 мінімалок, а за бойовий літак противника – 100 мінімальних заробітних плат. Таке рішення президент назвав справедливим, додавши, що наші хлопці воюють не за гроші, але це не знімає з влади й суспільства права та обов'язку дякувати своїм захисникам.